Ігнат Істахович Ковальчук, місто Рівно, письменник. У мене був розвалений позвоночник в чотирьох місцях, заражена кров і внутрішні органи практично всі відказували. Користування продукцією через півтора тижня у мене кров відновилася і стала прекрасна, зажили всі рани. Хребет відновився за 2,5 місяці і зараз в мене жодних проблем. Внутрішні органи відновлювалися один за одним на протязі кількох років. На сьогоднішній день я маю всю продукцію, я маю лакеї, я маю ультратемпери, я маю біфренди і маю суперлакеї сині, суперлакеї білі. Загалом 32 продукта я ними користуюсь. На сьогоднішній день я маю ідеальне здоров'я, в мене метаболічний вік ніже 50 років, і я почуваю себе прекрасно. Дякую компанії, дякую Богу за цей унікальний шанс, тому що моє життя перевернулося на 180 градусів. Моєї дружини було в народі усихання почок, за 5 років у неї почки відродилися на 100%. До того лікарі казали, собирай гроші на хоч пересадку одної почки. Тепер у неї почки ідеальні. Я дуже радий, тому що і мама моя живе 5 років 9 місяців благодаря компанії, благодаря цій унікальній продукції. Вона вже була на смертному оде, тепер вона ходить, вона все робить, вона просто прекрасна. Спасибо Богу.